Понад 90 відеозаписів талановитих дітей Волині надійшло на конкурс «Радість життя». Було обрано 10 фіналістів, які показали себе на гала-концерті. Вокал, хореографія, декламація, гра на музичних інструментах змагались у кількох номінаціях. Конкурс організував Волинський обласний театр ляльок за підтримки благодійників.
Перша така ініціатива від нашого театру. Ось звернулися за допомогою до фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І дуже приємно так, що вони підключилися і стали співорганізаторами цього конкурсу. Ось у нас такий обласний вийшов конкурс, тому що заявки подавали діти відео з свої роботи з усієї області. Було дуже важко відібрати десятку, бо всі діти хороші, всі талановиті. І дуже приємно нам було от саме спостерігати дійсно за красою оцього людського таланту, дитячого таланту.
Звісно, ми з радістю погодилися, адже наші діти повинні розвиватися, наші діти повинні показувати, які вони чудові, творчі, талановиті. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає творчим дітям, обдарованим дітям. Цього разу ми долучилися подарунками і загалом допомагали з організаційним процесом, адже розуміємо, як важливо нашим дітям відчувати цю радість життя настільки, наскільки це можливо в нинішній час.
Серед фіналістів у номінації «Вокал» 13-річна Тетяна Глушко із села Сирники.
Дуже рада, що в мене є така можливість в Луцьку, такі конкурси. Я нереально щаслива брати тут участь, бути тут присутньою. І дякую всім за підтримку. Я виконую пісню «Лихо». Це українська народна пісня у сучасній обробці Марії Квітки.
Юна співачка отримала диплом другого ступеня, як і 9-річна лучанка Поліна Грицюк. Дівчинка показала свій талант у сучасній хореографії і виборола також приз глядацьких симпатій за підсумками онлайн-голосування.
У мене стиль стріт-денс, я займаюся танцями 2 роки, і я дуже довго готувалась. Ну, я виступала цей номер у Львові два рази, і мені вже не було так страшно, як було перший раз.
Диплом першого ступеня у юного козака Матвія Дроздюка із села Лище. Вправляючись шаблею, він виконав пісню «Ворога поборемо».
Я займаюся співом з 3,5 років. Це про козаків так від мого кумира, козака Сіромахи, так мені вибрали її, я її сам вибрав. Дуже гарна, така драйвова, така. І якраз то з шаблею дуже підходить.
Гран-прі своїм чарівним співом виборола Анна Ткач.
Ой, дай Боже,
Дівчина вже перемагала у телепроєкті «Співай за мрію» та разом із гуртом Three Beauties пройшла у фінал нацвідбору дитячого Євробачення. Нині Анна Ткач тішиться черговій перемозі та готується до нових здобутків. Зізнається, гран-прі було приємною несподіванкою.
Я ніколи не загадую наперед, тому що кожне місце – це цінний приз. Тобто я беру участь, щоб подарувати людям ті емоції. А місце – це просто додаткове приємне враження. Хочу подякувати Волинському театру ляльок та також благодійному фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за те, що створюють такі конкурси, тому що це реально важливо для самореалізації творчих дітей. Зараз такий час, що не кожен може десь виступати, щось пробувати, а от коли створюють такі конкурси, це реально дуже круто.
Без подарунків і відзнак не лишився ніхто з фіналістів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.